Напередодні різдвяних та новорічних свят я підготувала цікаву тематичну добірку, яка покликана створити у вас святковий настрій. Хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал та підтримує його вподобайками, коментарями та донатами. Відео буде складатися з двох частин. Сьогодні розповім про новинки дві тисячі двадцять третього року, різдвяні серіали та комедії, а на наступному тижні на вас очікуватимуть фільми для сімейного перегляду та романтичні комедії. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Новинки дві тисячі двадцять третього року. Найкраще Різдво у житті. Комедійна мелодрама від платформи Netflix. Шарлотта та Роб Сандерси – подружня пара з двома дітьми, яка проживає у маленькій квартирі. Жінка відчуває, що їхня родина нічим не примітна, а щорічний різдвяний лист від її подруги по коледжу Джекі, в якому та описує ідеальне життя своєї сім'ї, викликає у Шарлотти заздрість. Напередодні Різдва Сандерси вирушають до родичів, але опиняються на порозі будинку Джекі Дженнінгс. Син Сандерсів навмисно ввів неправильні дані у навігатор, і тепер у Шарлотти з'явилася чудова можливість провести декілька днів зі старою подругою та особисто перевірити, чи насправді життя Джекі таке ідеальне, як вона описує в листах. Родинний обмін. Сімейна комедія, яка заснована на книзі «Час матусі спати» з Дженніфер Гарнер та Едом Гелпсоном в головних ролях. У центрі сюжету Вокери – родина з п'яти осіб: мама Джес, тато Білл, дворічний малюк Майлз та двоє підлітків, син Вайт та донька Сісі у виконанні Еми Майерс, яка здобула популярність після участі в серіалі «Венздей». Батьки намагаються зблизитися з дітьми, але вони часто сваряться через різні погляди на життя. Під час екскурсії до обсерваторії відбувається загадкова подія, а наступного ранку члени сім'ї виявляють, що помінялися одне з одним тілами. Старший син Вайт опиняється в тілі батька, Сісі у тілі мами, а батьки відповідно навпаки. Але й це ще не все. Молодший син Майлз помінявся місцями з їхнім собакою Піклзом. Найближчими днями у кожного з героїв заплановані важливі події, тому необхідно якомога скоріше повернути все назад. Провулок Кенді, Кейн та Джин. Обидва фільми вже доступні до перегляду у мережі, але звертаю вашу увагу, що їх поки немає в українському перекладі. Провулок Кенді Кейн – це сімейна комедія з Едді Мерфі в головній ролі. Кріс Карвер вже багато років мріє перемогти у щорічному місцевому конкурсі на найкраще різдвяне оформлення будинку. Незадовго до Різдва його звільняють з роботи, тому приз у сто тисяч доларів, що обіцяють переможцю, був би зараз дуже доречним. У пошуках прикрас Кріс разом з донькою натрапляють на таємничу різдвяну крамницю, в якій знаходять усе необхідне. Продавчиня на ім'я Пепер, яка переодягнена в ельфа, наполегливо просить чоловіка підписати чек, не читаючи дрібного шрифту. Кріс впевнений, що тепер він точно переможе у конкурсі, але наступного ранку усі прикраси зникають. Виявляється, що Пепер насправді злий різдвяний ельф, з яким чоловік випадково уклав угоду.
Фігурки у крамниці колись були живими людьми, і тепер Крісу необхідно зробити усе можливе, щоб зупинити ельфа, допоки він і сам не перетворився на фігурку. Джин – це комедійне фентезі, яке є ремейком британського фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року «Бернард та Джин». Головну роль виконує Меліса Маккартні. Чоловік на ім'я Бернард – трудоголік, який багато часу присвячує своїй роботі, через що він навіть примудрився запізнитися на день народження доньки. Його дружина вирішує зробити перерву у стосунках та переїжджає жити до своєї мами. Бернард планує взяти відпустку, щоб спробувати врятувати свій шлюб, але його звільняють з роботи. Несподівано йому посміхається доля, коли зі старої скриньки з'являється чарівний джин у вигляді жінки на ім'я Флора. Вона перебувала в ув'язненні майже дві тисячі років, тому й цікаво дізнатися, як сильно змінився цей світ, і в цьому Флорі допоможе Бернард, а натомість жінка обіцяє повернути його дружину та доньку. Цей дивовижний ніж. Цього року на стрімінговій платформі Shudder вийшов нетиповий фільм для перегляду на свята різдвяний комедійний слешер. Як і попередні два проєкти, він також вже є у мережі, але поки що не в українському перекладі. В основі кінострічки різдвяний фільм тисяча дев'ятсот сорок шостого року «Це дивовижне життя». У вигаданому місті Енджел Фолс напередодні Різдва маньяк у масці вбиває декількох людей, зокрема і найкращу подругу головної героїні Вінні Каратерс. Дівчині вдається його зупинити, але рік по тому вона все ще не може оговтатись від тих страшних подій. Роздумуючи про самогубство, Вінні промовляє вголос, що краще б вона не народжувалась. Майже одразу головна героїня потрапляє в альтернативний світ, де її ніколи не існувало. Так як ніхто не зупинив маньяка, він продовжив вбивати, тому Вінні знову доведеться вступити з ним у боротьбу, а ще відшукати спосіб, щоб повернутися додому. Погані гноми. Різдвяний розгром. Норвезький комедійний фільм жахів, який з'явився в українському прокаті чотирнадцятого грудня. Американська родина переїжджає у віддалену хатину в Норвегії. Мати Керол намагається виглядати щасливою, донька підліток Нора сердиться, що довелося залишити свій рідний дім та друзів, а ось батько Білл та син Лукас в захваті від цієї пригоди. Якось Лукас натрапляє на дивних істот, що живуть у сараї, а придивившись краще, він розуміє, що вони є гномами. Місцевий чоловік розповідає хлопчику, що ні в якому разі не можна сердити гномів, та щоб жити поруч із ними у мирі, треба обов'язково дотримуватись трьох важливих правил. Син намагається розповісти про них своїй родині, але вони його ігнорують, що призводить до жахливих наслідків. Серіали. Ненавиджу Різдво. Італійська романтична комедія, яка заснована на норвезькому серіалі «Додому на Різдво». Проєкт налічує два сезони по шість серій. У центрі сюжету щаслива жінка на ім'я Джіана, яка любить свою роботу медсестри, має гарних друзів, і єдине, що вона ненавидить, це Різдво. Біда у тому, що на свято вся її сім'я збирається разом, а Джіана єдина з родини, хто ні з ким не зустрічається, і насправді її це зовсім не хвилює, на відміну від родичів дівчини, які постійно ставлять їй незручні запитання. Цього року вона вирішує знайти чоловіка принаймні на деякий час, щоб прийти разом з ним на святкову вечерю.
Її старша сестра та дві найкращі подруги будуть допомагати Джіані, тому як до Різдва залишається лише двадцять чотири дні. Різдвяна буря. Норвезька шестисерійна комедійна драма. Події розгортаються в аеропорту в Осло. Через жахливі погодні умови пасажири та робітники опинилися у пастці. Ми познайомимося з людьми різного соціального рівня, яких звела усіх разом доля напередодні Різдва. Поп-зірка Іда, відомий піаніст Артур, звичайний привітливий хлопець Девід, який збирався летіти до дружини у відпустку, та ще десятки людей, яким доведеться вирішувати свої проблеми у замкнутому просторі. Як і у будь-якій критичній ситуації, хтось буде проявляти найкраще, а хтось найгірші риси свого характеру. Санта Клауси та Деш і Лілі. Також хочу розповісти про два цікавих серіали, яких немає в українському перекладі. Санта Клауси – це продовження одноіменної серії фільмів з Тімом Алленом, Елізабет Мітчелл, Еріком Ллойдом та Девідом Крамгольцем, які повернулися до своїх ролей. За сюжетом Скотту Келвіну скоро виповнюється шістдесят п'ять років. Він розуміє, що не може бути Сантою вічно, до того ж йому дедалі важче справлятися зі своїми обов'язками. Він дізнається, що є спосіб залишити свою посаду, тож починає пошуки свого наступника, щоб разом з родиною покинути Північний полюс та перебратися жити до світу людей. Деш і Лілі – серіал у жанрі романтичної комедії, який вийшов у дві тисячі двадцятому році. Він був створений за мотивами серії романів «Книга відваг Деша та Лілі». Оптимістична дівчина, яка є справжньою шанувальницею Різдва, у своїй улюбленій бібліотеці на одній з книжкових полиць залишає послання у червоному блокноті, сподіваючись, що людина, яка його прочитає, їй відповість. Песиміст Деш, який не любить різдвяні свята, знаходить блокнот та відповідає Лілі. Так двоє протилежностей починають обмінюватися повідомленнями, розповідаючи одне одному про свої мрії та особисті переживання. В якийсь момент обидва розуміють, що між ними є щось більше, ніж просто дружба за листуванням. Комедії. Новорічний корпоратив. Фільми з Джейсоном Бейтманом, Дженніфер Еністон та Ті Джей Міллером в головних ролях. Генеральна директорка Керол Ван Стоун приїжджає до філіалу, яким керує її брат Клей, повідомити про те, що компанія не виконує нову квартальну квоту. Вона погрожує звільнити майже половину працівників та урізати премії. Клей відчайдушно намагається втримати персонал, тому разом з технічним директором Джошем Паркером повідомляють Керол, що у них сьогодні призначена зустріч з фінансовим гігантом Волтером Девісом. Жінка погоджується не проводити скорочення в компанії, якщо їм вдасться укласти контракт на чотирнадцять мільйонів доларів. Клей та Джош вирішують запросити Волтера на різдвяну вечірку, щоб справити приємне враження на потенційного клієнта.
Хто в домі тато два. Кінострічка є продовженням фільму дві тисячі п'ятнадцятого року. Головні ролі виконують Вілл Феррелл, Марк Волберг, Мел Гібсон та Джон Літгоу. У першій частині відчим Бред та біологічний батько двох дітей Дасті довго не могли досягти компромісу щодо виховання дітлахів, але зрештою їм вдалося знайти спільну мову. У другій частині чоловіки вирішують відсвяткувати разом Різдво, але несподівано до них приєднується суворий батько Дасті та веселий батько Бреда. Обидві великі родини вирушають за місто у засніжений будинок. Під одним дахом їм доведеться жити тиждень, тому, звичайно, без конфліктів не обійдеться. Нянька на Різдво. Німецько-австрійський фільм дві тисячі вісімнадцятого року. Деніс молодий, безробітний, дрібний злочинець живе разом з матір'ю, яка змушує хлопця шукати роботу, та братом і сестрою, які його не поважають. В нього купа неприємностей, зокрема і борг, який йому необхідно повернути впливовій людині. Деніс вирішує проникнути у будинок до багатого підприємця, який наразі повинен перебувати у лікарні після інсульту. Однак його виписують днем раніше, до того ж несподівано з'являється онука чоловіка Шарлота, тому у хлопця не залишається іншого вибору, як видати себе за доглядальника. Ніч перед похміллям. За сюжетом троє друзів дитинства у виконанні Джозефа Гордона Левіта, Сета Рогена та Ентоні Макі кожне Різдво святкують разом. Багато років вони шукали місце проведення ексклюзивної вечірки, але їм так і не вдалося його знайти. Вже дорослі чоловіки вирішують, що це Різдво покінчить зі старою традицією, тому вони повинні відсвяткувати його якомога веселіше. Одному з них вдалося вкрасти квитки на роботі на вечірку, яку друзі так давно шукали, тому цей вечір вже обіцяє бути незабутнім. Хто тобі, доктор? Легка французька комедія про лікаря швидкої допомоги на ім'я Серж, який змушений працювати напередодні Різдва. Через біль у спині, що заважає йому виконувати свої робочі обов'язки, чоловіку доводиться звернутися по допомогу до молодого кур'єра, з яким він познайомився раніше цього ж вечора. Прикидаючись лікарем, хлопець буде ходити замість Сержа на виклики. Уважно слухаючи усі вказівки чоловіка через навушник, кур'єр все одно потраплятиме у смішні та кумедні ситуації. Дух Різдва. Музична комедія, яка є сучасним переказом повісті Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня». Головні ролі виконують Вілл Феррелл, Райан Рейнольдс та Октавія Спенсер. Протягом двох століть Джейкоб Марлі та духи минулого, теперішнього і майбутнього Різдва обирають одну людину, чиє життя вони намагаються змінити на краще. Коли дух теперішнього зустрічає Клінта Брігза, відомого та досить суперечливого медіаконсультанта, то пропонують цього року обрати його. Незважаючи на те, що Марлі наполягає на тому, що чоловіка не можна виправити, духам вдається затвердити кандидатуру Клінта. Вони розпочинають щорічне дослідження його життя, готуючись відвідати Брігза наступного Різдва, щоб перевірити, чи вдалося їм змінити чоловіка.
Люта ніч. Бойовик у жанрі чорної комедії з Дейвідом Гарбором та Джоном Легвізамо в головних ролях. Джейсон та його колишня дружина Лінда везуть свою доньку Труді до розкішного маєтку на різдвяну вечірку. Тим часом група найманців на чолі з містером Скруджем здійснюють наліт на будинок та беруть усіх присутніх в заручники. Вони хочуть отримати триста мільйонів доларів готівкою, захованих у сховищі в маєтку. Санта, який вже деякий час перебував у домі та зумів залишитися непоміченим, і сам опиняється у складній ситуації, але все ж таки вирішує врятувати Труді та її родину. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм або серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.